Вас вітає канал Довідник історика. Поговоримо про США в 1815-1870 роках. Громадянська війна. Сьогодні дізнаємося про те, яке місце займала громадянська війна в історії США, які були причини цієї війни, основні події та наслідки для США. На початку 19 століття північно-східні штати переживали справжнє економічне піднесення, викликане розвитком великої машинної індустрії. Швидкими темпами розвивався транспорт, особливо річковий, згодом і залізничний, металургійна та текстильна галузі промисловості. Вони характеризувались вищим порівняно з Європою рівнем використання технічних і наукових досягнень, машин і кваліфікованої робочої сили. Також важливим джерелом поповнення лав робітників для американської промисловості та транспорту стали емігранти з Європи. Особливістю соціально-економічного розвитку США було те, що територія поділилася на дві частинки – на північну та південну, і вони відрізнялися між собою за економічним розвитком. Щодо півночі, то варто сказати про те, що тут переважав промисловий переворот, тобто перехід від ручної праці до машинної. Посідало четверте місце в світі за обсягом промислового виробництва цей регіон, так, і розвивалось фермерське господарство. Натомість на півдні продовжувало існувати плантаційне рабовласницьке господарство, продукція йшла на експорт. Тобто північний регіон був в рази розвиненіший, ніж південний. В чому ж особливість таких регіонів і чому саме це підштовхнуло до війни? Тому що саме різниця у розвитку між цими регіонами стала однією із причиною громадянської війни. Річ у тім, що плантаційне рабовласницьке господарство півдня, воно гальмувало розвиток капіталізму, яке було на півночі. Також безкоштовна праця рабів знижувала оплату найманих робітників. Ну і Причина вся в тому, що південь та рабовласницький регіон не хотів відмовлятися від змін, так, не хотів відмовлятися від плантаційного господарства, що ініціював північ, тому між північем і півднем наростала постійно напруга. Що стосується політичного життя США, то в 1828 році існувала демократична партія, плантатори, фінансисти їх ще називали. В 1854 році утворилася республіканська партія, до якої входили фермери та буржуазія. Отже, створилося в політиці партії дві великі, так, на кінець 1800-х років, так, існувало дві партії, які несли різні ідеї. Одні за рабовласницьке плантаційне господарство, інші за розвиток фермерського господарства. Тому саме це, скажімо, протистояння постійно підвищувалося у США. Основною ж такою причиною це було поява двох політичних партій, так, які несли за собою дві різні ідеї. Ну і також точилася боротьба за західні землі. Південь намагався поширити рабство на нові території. Боротьба економічних інтересів та політична влада стала однією із основних причин громадянської війни у США. Ну і, звичайно, що північ боровся за те, щоб побороти рабство, ну і сформувати владу та контроль над усіма землями у США. Що стало приводом до війни, тобто такою кульмінаційною точкою, що стало основою того, що почалося все це, президентом США обрали Лінкольна, це було в листопаді 1860 року. І його основним програмним положенням це було скасування рабства. Після того, коли він прийняв цей програмний документ, то в лютому 1861 році відокремилася від південних штатів та одна партія сформувалася, Конфедерація Американських Штатів, яка, скажімо так, які проголосили Південь Конфедерацію Американських Штатів. Із столицею міста Ричмонд. Також вони собі створили прапор і проголосили цей регіон Конфедерацією Американських Штатів на чолі з Джеферсоном Девісом. Отже, існувала така розстановка сил: Конфедерація, так, 40% всій території США, і США, так, 70, де розташовувалося близько 70 залізниць, 80 банківських депозитів, тобто була більш економічно розвиненою регіоном. Розпочалася війна 12 квітня 1861 року. Південь, регіон Півдня, напав на форт Самтер у бухті Чарльстон. Також відбулися бомбардування, і після виступу Лінкольна, який, скажімо так, приймав присягу на президента, то 12-13 квітня 1861 року обстріляли та захопили форт Самтер. Наступного дня Лінкольн оголосив конфедератів заколотниками і звернувся до всіх лояльних громадян із закликом стати на захист країни. До лав армії Північних Штатів було зараховано 75 тисяч волонтерів. У квітні 1861 року розпочалася громадянська війна між Північним і Півднем Америки. Війна поділяється на декілька періодів. Перший період війни – це, можна сказати так, поразка армії Півночі. Чому саме Північ почала на початку зазнавати поразки? Тому що частина командирів, кадрів армії Півночі опинилася на боці бунтівників, тобто частина Півночі не приймала, перейшла на бік Півдня. Так. Також мешканці Півночі в ході війни створювали армію заново, і це призвело до того, що вони витратили на це часу, також навчання, все це затягнувся цей такий процес нарощування військ. Ну і, звичайно, що було розраховано на допомогу Великої Британії, Франції, Іспанії, на допомогу союзників, це все теж вимагало часу. Перелом у війні стався в травні 1862 року, коли було прийнято закон про гомстеди. Основними положеннями це те, що кожен американець або іммігрант, який бажав працювати на землі, отримали можливість майже, да, безкоштовно отримати можливість за $10 придбати собі діляночку. Також іншим положенням було те, що після закінчення п'ятирічного терміну проживання і праці на цій ділянці утримувач ставав його повноправним власником. Це давало можливість іммігрантам або американцям купувати землю за досить низьку ціну, так, і певні податки, так, сплачувати до бюджету. Це що наповнило бюджет для військової допомоги. Ну і іншим переломним моментом стала дата 22 вересня 1862 рік, коли було прийнято ліквідацію рабства. Основним положенням було те, що до армії півночі повинні були залучатися добровольці. Для цього потрібно було залучити із півдня ще людей, щоб вони перейшли на їхній бік, на північний регіон. Так, і для цього було ліквідовано рабство. І, звичайно, що після цього до армії півночі добровільно вступило майже 400 тисяч афроамериканців, які отримали право служити. Ну, на півдні почалося повстання рабів. Почався хаос, почалися суперечки, і в результаті почали зазнавати поразки. В другому періоді з 1863 по 1865 рік розпочався період поразки армії Півдня. Основні такі моменти в цьому це були в основному битва при Геттісберзі. Також Вільям Грант розгорнув наступ на столицю Конфедерації Річмонд. Ну і також Лінкольн був обраний на другий термін президентства. Війна закінчилася 9 квітня 1865 року капітуляцією регіону Півдня, і основним таким, да, значенням цієї громадянської війни та результатом було те, що громадянська війна це була однією з найбільш кровопролитих в історії США, але в результаті було ліквідовано рабство, збереглася єдність країни і переміг капіталізм. Та було остаточно затверджено демократію і прихід до влади буржуазії з півночі.